Христос Воскрес! Слава Україні! Є в нас такий прибуток, така кобила. Зараз її файно познімаю, запрягаю її до воза. Хочу показати, яка кобила. Кобила є на продажу, кобилі 9 років. Файна велика кобила. Спокійна. Хочу показати пробу, що як йде в возі. Кобила має 650 кг. Важили її на вазі. Кобила десь 2,08 має обхвату і 1,60 м по тілу. Я мірив, кобила досить дуже велика. Така груба, файна. Недавно після лошаті продали від неї лоша. Лошаті було 1,5 місяця, як від неї продали лоша, не знаю. Не знаю, наші люди продали. Кобила дуже є така, ціна договірна, то є Тернопільська область, Підгаєцький район. Ноги має все, ноги файні, грубі ноги, думаю, десь тако точно 25, точно має. 25 в тому самому тоншому місці. А може, якщо не 26, ну не знаю точно. Може, відео того не переказує. А зараз трохи нині вітер, але от запряг, виїхав, поставив, прив'язав, стоїть, ніц взагалі. Кобила є така, не є востра, не є така середняк, можна сказати, повільна, бо кобила є тяжка, велика кобила. 600, 650 кг кобила має. Номер буде в описі такої кобили, ціна договірна, хто захоче, бажає. По дурним питанням не дзвоніть ліпше. Ціна є адекватна. На що такої кобили. Зараз я її проїдуся нею. Тр, кобила, тр. Кобила не щуриться, не копає, не кусає, нічого взагалі. Дуже спокійно, хоче пасти. Кобила дуже спокійна, навіть коло неї може жінка ходити, може дитина коло неї ходити. Коло кобили, кобила досить є така. Немаленька така кобила. Зараз я покажу, як вона йде в возі. Така кобила. Ззаду. Йома. Віста. Йо. Кобилою їздив старший дід. Йо. Йо, мала. Кобила йде файно, без батога, без нічого. Йо.
Кобила є досить така для роботи, для себе, ходить всьому плужку, грасі, під гортачах. Всьому ходить кобила. Кобила зараз родить лошата. Тільки від неї лоша продали. Вість. Зараз трохи покажу, як вона під гору йде, як тягне. Став трохи під такий горбок. Йома. Айте. Зараз ще під більший горб виїдемо. Вість. Віста. Може, відео того не переказує, але о, як кобила йде. Стали зараз під такий горб. Може, то не видно, які то горби у нас. Але трохи горби є. Юма! Йо! Я вість. Кобила досить така сильна, не є, щоб. Кобила є повільна, не є востра, нічого, але спокійна, не полошиться, не кусається, нічого. Взагалі гайд. Досить така адекватна. Гайта. Яма. Є у нас трохи того горби. Хто би собі захотів, може дзвонити, питатись. Можемо поміняти. Але залежить за що. Таке, номер буде в описі. Ціна такої кобили є договірна. Ну, кобила, каже, не є дуже така дешева і не дуже є дорога. Хто захоче, може дзвонити. Кобила ходить всьому, не боїться ні техніки, нічого. Гайта в'ємала. Досить груба така кобила. З тим возом йде як з пустим.
Воно трохи скорше під гору. Йо! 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 Отака кобиліця у нас на продажу. Вона зараз якраз палиці, можемо її спарувати. Є зараз біля нас гарні такі достойні жеребці, що можна спарувати. Таку кобилу спарувати з файним великим вогіром, то буде гарний гайд, буде гарне лоша. Вона недавно теж мало, от кажу, я казав, мало недавно якраз лоша, від неї лоша взяли, продали. Мало людям не потрібно було лоша. Мало півтора місяця взяли від неї лоша, продали. Але лоша досить було теж таке грубе, файне, велике. Вона зараз знову кобила палиці. Кобилі 9 років. Кобила знову палиці, можна спарувати. Зараз трохи того проїдуся, трохи тими горбами, тим всім покажу. Покажу людям пробу, як кобила ходить, що до чого. Я в кобилі впевнений, що хто би собі захотів, то хочеться пасти. Війська, йо! Йо! Кобила не є востра, така середняк. Може бути щось для старшого чоловіка, для жінки може бути, що жінка може біля неї ходити. Йо! Йо, мала. Кобила йде файно, без батога, без нічого. Не потрібно для неї батога. Йо. Така кобила. Йо. Для дому саме то. Хто захоче, то як таку кобилу для дому, то ліпшої не треба. Йо. В неї ж навіть добре вім'я не спласло після лошаті, бо лоша її сало. Ж навіть добре вім'я не зійшло, то пару днів від неї якраз лоша продали. Гайд. Ось така кобила. Трррр. Ще прийду кругом її познімаю трохи, покажу вам. Ще раз став трохи в холодок. Ось такі вона має ноги, ноги не є тоненькі. Така велика груба кобила. Ось так має під метр, кажу, 60 по тілу.
Шия досить така файна, широка. Хто би собі захотів такої кобили, може дзвонити. Номер буде в описі. Кобила робоча, повністю робоча, не боїться ні техніки, нічого. Я важкий її стягнув, хоче сі пасти не годна. Вйо, мале, вйо! Віста, віста, віста! От така кобилка у нас на сьогоднішнє. На сьогоднішнє наше відео така кобилка. Ще раз нагадую, кобилі 9 років, ціна договірна такої кобили. Кобила є повністю здорова, не кашляє, ноги всі здорові, без гульок, без того всього. Така кобила. Можна і спарувати, кажу, нагадую. Хто би собі захотів, то може дзвонити. Зараз без пасла, зараз підеш на поле. Дуже кобила така спокійна. Ні, взагалі не щуриться, ні нічого. Така. Возі показав, як вона йде, хто захоче, можу показати, як йде в грасі, в плужку. Та все, повністю така робоча, що я не хочу що то говорити, якщо кобила є повністю робоча, повністю здорова, не боїться ні техніки, нічого. Кобила якраз для роботи, для себе, для дому, що може, кажу, жінка, дитина може коло неї ходити, чоловік старший може ходити. Це і Тернопільська область, Підгаєцький район. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Україна переможе. Ще трошки залишилось почекати. Все у нас буде, все Україна. Всім дякую за увагу.